Вітанечка, мене звати Марійка, і я сьогодні хочу поговорити з вами книжку «Гора з плечей. Як виявити і подолати тринадцять психологічних заборон» Марії Фабрічевої. Фабрічевої, не Фабрічевої, я подивилася в одному подкасті. У нас страшенно жарко, спека, як в сраці у сатани, тому якщо я буду потна, мокра, червона, не зважайте, то тому що мені соромно і жарко, дуже жарко. Поки ми не перейшли до змісту книжки, зазначу, що якість видання, як завжди, у видавництві «Лабораторії» прекрасна. Тверда палітурка, гарний е, папір, ідеальний шрифт, читабельно все, лясце, пісня. На сайті видавництва «Лабораторія» про авторку зазначено наступне. Українська психотерапевтка з понад десятирічним досвідом, кваліфікована практик, напевно, практикиня, транзик... транзакційного аналізу та членкиня міжнародних психологічних асоціацій. Крім того, на її сайті я знайшла диплом з Національного університету імені Драгоманова, а отже, такого фейла, як був із Спартаком Спокою, а отже, такого фейла, як був із зі Спартаком Собокою, Спартаком Собокою, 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 Спартаком Суботою. А отже, такого фейла, як був зі Спартаком Суботою, тут не буде. Це вже тішить. Марія вже не перший рік веде блог в Інстаграм, в неї є багато відео на Ютуб, і, можливо, тут, в тому, що вона блогерка, криється найбільший мінус для мене цієї книжки. Вона більше нагадує мемуари, аніж психологічний нон-фік. Хоча в хештегах зазначено психологія, психотерапія, психологічна свобода, трансформація, саморозвиток, особистісний ріст, і тут нема нічого про біографію, мемуари, однак кожен розділ цієї книжки присвячений певній забороні, певному праву і забороні, яка це право скасовує. Наприклад, право жити, право бути здоровим, право бути важливим, на довіру, діяти, думати, на сепарацію, досягнення, спонтанність, відчувати, на близькість і так далі, і тому подібне. Кожен цей розділ починається з історії життя Марії, яка так чи інакше повпливала на формування в неї відповідних заборон. Чи це цікаво? Так, певним чином, особливо це може зацікавити тих, хто підписаний на пані Фабрічеву, слідкує за нею в Інстаграм або в Ютуб, може, був у неї десь на курсах або де. Чи це корисно? Психологічна теорія може і здатна обходитися без конкретних прикладів, але саме приклади реальних людей роблять цю теорію більш доступною, зрозумілою. Особливо тим людям, які не глибоко занурені в психологічну тему. Саме завдяки цим прикладам ми можемо краще зрозуміти, що малося на увазі, зрозуміти, чи відгукується це нам, побачити паралелі, можливо, з нашим життям. Можливо, в нас бувало щось подібне, а іноді буквально те саме. Тож так, це корисно, реальні приклади корисні. Але чи спрацювало це в даному випадку? Як на мене, Ні. Можливо, певний час. Справа в тому, що при написанні книжок для широкої аудиторії психотерапевти не дарма беруть приклади з життя своїх пацієнтів, а не зі свого особистого досвіду. З дозволу людини, зі зміною імен, фактів, ясна річ. Таким чином образи виходять збірними, конфіденційними для особи, але впізнаваними для читачів. А досвід цих збірних образів стає вельми зручним для прикладів. Таким чином і автору зручніше пояснити, донести свою думку, бо образ можна підкоригувати під себе, та ніхто не буде перевіряти на факти, бо більше вони і так змінені. І для читачів легше впізнати себе, бо це буде варіативність образів. Ти читаєш, як наводять, і тут таки розбирають з психологічної точки зору патерни поведінки певних людей, і ловиш себе на думці: о, це я так роблю, о, це моя мама так робить, а це мій дядько, це викопаний дядько. І це правильно, так і має бути. Таким чином досвід, який ти... Таким чином ти здобуваєш досвід, а не просто знання. Та? Ти читаєш цю книжку і імплементуєш одразу свою пам'ять ці знання. Вони стають особистими, вони проводять через оці паралелі з життям, ти краще засвоюєш інформацію. І в майбутньому, поки ти читаєш цю книжку, якийсь час після того, як ти її вже прочитав, ти все ще продовжуєш аналізувати те, що відбувається в взаємодії з твоїми близькими, рідними, друзями. Все це проходить через призму сприйняття, яка сформована оцією книжкою. Та? Тобто ти все ще дивишся на стосунки через призму описаного в книжці, і це допомагає тобі краще зрозуміти і людей навколо тебе, і засвоїти інформацію, яку ти прочитав в книжці. Ти аналізуватимеш цю інформацію глибше, швидше вхопиш закономірності, якісь патерни, причинно-наслідкові зв'язки, бо ти будеш розглядати цю поведінку вже в ширшому, в ширшому контексті, в ширшому контексті взаємодії з цими людьми. Саме так, а не інакше знання з психології вбудовуються в наше життя. Ми дуже егоїстичні особи, все має проходити крізь нас. Натомість у цій книзі бачимо переважне життя Марії і дуже точкові рідкі вкраплення життя клієнтів Марії Фабрічевої. Ці точкові приклади можна перерахувати на пальцях, але саме вони мені відгукнулися найбільше, бо в них я іноді знаходила щось, що відповідає моїм якимось звичкам або звичкам моїх родичів. А якщо ви, як я, з Марією раніше були незнайомі, і її особисте життя, відповідно, вас поки що не цікавить, а її особистий досвід, як в моєму випадку, просто вам не відгукнеться, то тоді вийде, що тут є суха теорія і мемуари. І вони м- нібито й перегукуються, не завжди.
Але виходить, що одна частина, суха теорія, вона недостатньо наочна, вона недостатньо зрозуміла, як її перенести на мене. А інша частина, це та, яка мемуари, вона мені просто ну, не цікава і вона мене обтяжує, бо коли ти береш книжку з психології, ти сподіваєшся отримати якусь психологічну підтримку, так? Краще розібратися в собі, щось зрозуміти, дослідити та, про себе. Натомість тут в мене було таке враження, що це я психотерапевт, і Марія в мене на прийомі, і вона мені розказує все про своє життя, і тому я її вислуховую все, що було в неї в дитинстві, все, що було в неї в становленні, знову і знову про всі її драми життя. Не хочу образити Марію. Звісно, треба мати величезну сміливість, аби поділитися з таким досвідом, і велика їй повага за це, знову ж таки, якщо у когось перегукнеться, то дуже такі важкі теми підняті. Якщо хтось побачить в її оповідях себе, то ця книжка може вийти, ну, прям ідеально для вас. Таке теж може бути. Наприклад, у безособовому проханні однієї клієнтки «І ніхто не зробить чаю», я впізнала свого дядька. <laughs> Це, це мій дядько, і його оце «ех, так чаю хочеться». А у Марії в родині так не робили. І не додай вона оту заувагу з життя клієнтки буквально на один абзац. То в мене не було б цього клацання і розуміння, що о, от воно що. От воно <laughs> чому так відбувається. Саме тому мені не сподобалося те, що в дев'яносто дев'яти і дев'яти відсотках випадків усі заборони розглядалися з, через призму життя однієї особи – Марії. І поза як ця особа одночасно виступала в ролі психотерапевтки, в мене виникав додатковий дисонанс. Справа в тому, що е, в психотерапії ви не на рівних. Психотерапевт і клієнт – це завжди ем, дисбаланс, завжди мають дисбаланс влади. Дуже часто клієнт переносить на психотерапевта свою значиму фігуру. Це може бути мати, це може бути батько, хтось близький, хтось, якась авторитетна постать. І виходить, що тут треба балансувати, аби не перейти межу, аби не користатися страхом свого пацієнта. Це, це дуже складна робота. Дуже складна. І цю межу, виявляється, дуже легко перейти в книжці. Я з таким раніше не стикалася, тому що весь наук-поп з психологічним уклоном, який я читала до того, не мав так багато особистісного досвіду. Це в мене перше таке було, що я дійсно відчувала, ніби це я Веду терапевтичну сесію для Марії. Бо вона розказувала мені все, що ставалося, яка вона молодець, як вона з цим упоралася. Це я так роблю на психотерапії зі своєю психотерапевткою. І оці вкраплення е, сухої теорії, вони якось були як, як ніби, як ніби відірвані, знаєте, в мене було таке враження, що воно окремо і окремо. Так, ми маємо зважати на те, що особиста психотерапія – це геть не те ж саме, що книжка. Але вразливий тут читач. І коли ви на цього читача вивалюєте всі свої трабли, причому вони описані дуже, дуже художньо, вони описані ем, детально. І так, перед деякими розділами там є прям тригери, що е, якщо ви чутливі до певних тем, бо тут піднімається м, тема, так, щоб YouTube мене не заблокував, е, коли людина вирішує піти з життя, вразливий тут читач. Він придбав цю книжку не для того, щоб зануритися в страх, біль, смуток, сум'яття іншої людини. Це може бути, якщо це через призму багатьох людей, багатьох різних досвідів. Ми тоді розпорошуємося, ми не занурюємося так глибоко в історію життя однієї людини і, знову ж таки, не психотерапевта. Я от наголошу, що пацієнт проєктує на психотерапевта батьківську фігуру. Уявіть, що батьківська фігура, батько чи мати, починає дитині розказувати про свої всі негаразди, які були в його чи її житті. Це важко. Тут вразливий читач. Читач не має е, вислуховувати це все. У психотерапевтів є свої психотерапевти. На це теж є причина. І не буде один психотерапевт терапевтизувати, терапев, терапевтизувати іншого, щоб потім той терапевтизував його. Таке слово взагалі існує. Терапевтизувати. М-м, зараз. Терапевтизувати. Нема такого слова. Вислуховувати, лікувати. Допомагати психологічно. Отриму, о, о, надавати психологічну допомогу. Не буде такого, що один психотерапевт надаватиме психологічну підтримку іншому психотерапевту, а потім той надаватиме психологічну підтримку цьому психотерапевту. Ну, це абсурд. Це так не спрацює. Поза межами сеансів ви не взаємодієте.
І психотерапевт залишається от такою знаючою фігурою. Так людиною, так іноді психотерапевт ділиться власним досвідом. Але не так. І це нагадало мені досвід, до речі, з книжкою «Вибір» Едіт Егер. Хто не знає, це історія жінки, яка ще підліткою опинилася в Аушвіці. Вона втратила там батьків. І вони з сестрою пережили ці всі звірства. Вона й досі працює, вона стала психотерапевткою, досі працює, їй вже дев'яносто сім років, і її історія надихає. Вона неймовірна жінка, вона досі допомагає людям. Вона змогла не тільки це все, вона, вона вижила, і вона обрала, зробила вибір жити. Жити, а не перебувати в полоні тих жахіть, що відбувалося в Аушвіці. І ви скажете, що це все є в анотації. Тобто так, <laughs> там зазначено, що ця жінка перебувала в концтаборі, і про те, що її досвід перебування в концтаборі також буде описаний, зазначено. Однак, знову ж таки, воно знаходиться, я слухала Вабук, і <laughs> ця книжка знаходиться в розділах «Стосунки і психотерапія», «Мотивація, саморозвиток». Там нема мемуарів, нема мемуарів, нема біографії. Тому я припускала, що це буде невеличкий шматок, що, можливо, до цього досвіду повертатиметься, і вона одразу розбиратиме психологічні якісь прийоми, які допомагали, які можуть допомогти, які мають зцілити цю травму. Це було геть не так, спойлер. Фрагмент про перебування Едіт в Аушвіці, він найбільший, це найбільша частина, і вона, знову ж таки, дуже художньо описана, з дуже глибокими переживаннями, дуже багато там родинних зв'язків іще до того, як її з родиною вивезли в концтабір. Там навіть, навіть далі воно трошки йде, і, і <laughs> коли я почала це слухати, я думаю, божечко, божечко, я ж зараз прив'яжуся, я розумію, для чого це робиться, і мені це вже не подобається, тому що там розповідається про дитинство цієї авторки, про якісь моменти з взаємодії з її мамою, і я знаю, що цю маму одразу вб'ють, щойно вона опиниться в концтаборі. Це, це жахливо, це жахливо. І я слухала це на ікс два, просто неможливо було слухати в нормальному темпі. Мене серце тьохкало, мені було погано, фізично погано скручувалося живіт від того, що там описано. Це просто, це просто жахлива книжка. Але в той же час я розумію, чому так багато позитивних відгуків, чому так багато людей захоплені цією книжкою.
Все тому, що вона, попри всю цю жахливість, а можливо навіть завдяки їй, вона дуже життєствердна. Те, що авторка пережила такі жахіття і е, не просто знайшла вихід, знайшла в собі сили е, жити далі, вона знайшла в собі сили ще й допомагати іншим долати їхні е, страхи. Вона знайшла в собі неймовірну гідність не знецінювати переживань, хвилювань, страхів інших людей. Бо в порівнянні з тим, що пережили люди в полоні, що пережили люди в концтаборі, всі оці життєві пригоди, які нас виводять з ладу, ну це просто пшик, це нічого. Але вона не знецінює цього, вона не каже, що... Буквально там була фраза про те, що ми не міряємося болем, ми не будемо казати, що якийсь біль страшніший за інший. Якщо я не помиляюся, це було в цій книжці. Її історія життєствердна, але й дуже страшна, болюча, і ти маєш бути до цього готовим. Я не була готова. Я не була готова, я була в... Мені навіть зараз скручує шлунок, коли я згадую про це. І якби ця книжка стояла в книгарні або в електронній книгарні та в Абук в розділі мемуари біографії, там був такий хештег, я б її не взяла. Бо я розумію, що я не готова переживати навіть через, в ретроспективі, через описаний досвід в книжці, я не готова переживати те, що, те, що німці робили з євреями. Це жахливо. Повертаючись до книжки «Гора з плечей», хочеться сказати авторці дякую за особливо дбайливу систематизацію. Кожен розділ, кожна заборона чітко структуровано. Спочатку ми розбираємо те, яким чином формується заборона, далі які є способи взаємодії з забороною, тобто там є адаптація, конфронтація і так далі, уникнення. Потім авторка наводить нам принцип формування заборони на культуральному рівні, і це мої найулюбленіші розділи, тому що ес ер ес ер знатно ем, спаскудив нам всім психіку, в першу чергу старшому поколінню, який ще застав ес ер ес ер, ці всі сталінські репресії, розкуркулення і так далі. Але і наступним поколінням в тому числі, тому що травми передаються через покоління. І, на жаль, якщо ти їх не пропрацюєш, ти просто передаш їх далі, навіть не усвідомлюючи, що саме передаєш, звідки взялися ці всі заборони, забобони і так далі. І останній підрозділ – це надання якихось практичних порад, яким чином знизити вплив цієї заборони. До цих підрозділів в мене є претензії, тому що поради там, вони дуже загальні. У мене таке враження було іноді, що я читаю е, якийсь блог в Інстаграм, тому що Ну, наприклад, почніть із поступового впровадження відповідальності, з невеликих рішень, які не спричиняють стрес. Наприклад, із простих завдань. Це допоможе відчути більше контролю і відповідальності за своє життя. Вчіться розпізнавати моменти, коли ви перекладаєте відповідальність на інших. Замість маніпуляцій працюйте над тим, щоб налагодити відверті та щирі стосунки. Це підвищить вашу довіру і до інших, і до себе. Сміливо визнавайте свої можливості, це дасть змогу почуватися цілісною особистістю, навіть якщо доведеться діяти самотужки. Яких завдань? Уточніть, пані, будь ласка, бодай два приклади. Сміття винести чи літак на справність перевірити? Ну, що? Те ж саме з маніпуляціями і відкритим діалогом. Люди не знають, що таке маніпуляція. Ми не завжди розрізняємо маніпуляції, не завжди розуміємо, коли нами маніпулюють, чи коли ми маніпулюємо. Не тому, що ми їх ігноруємо, а тому, що ми іноді банально не знаємо, що є маніпуляція. Ми не знаємо, як це працює. Саймон Джордж, он цілу книжку про це написав. Там «В овечій шкурі» називається, К С Д випускав. Добротна така, придивіться. Маніпуляції – це хитрощі, але не завжди свідомі. Іноді це захисні механізми. Власне, про що й говорить авторка, але ти не зможеш їх подолати силою волі. Тут ем, силою волі їх не прибереш. Тож тема маніпуляції не проста і не очевидна, і ця порада, як на мене, надто загальна, щоб вписати її і вважати, що ти впорався з завданням. Я розумію, що тут, ну, можливо, окрім загального нічого і не скажеш, тому що все це треба розбирати на прикладах, і я тут забагато вимагаю, ну хто знає. Всі ці заборони, вони у нас переважно з часів совка. З цієї позиції книжка надзвичайно важлива, тому що вона розбирає це все, ці наявні в суспільстві проблеми, і каже, що це, як виразилася Марія Фабрічева, гаряча картоплина, яку ти перекидаєш від діда до батька, від батька до сина, від сина до його сина, поки ото його син не пройде курс психотерапії і не передасть, власне, ці проблеми своїм дітям. Передасть щось інше. Але не це. Можливо, старшому поколінню вона відгукнеться, можливо, вони відкриють для себе сценарії, за якими ми живемо, якісь травми, які лишилися з совка. І в такому разі поради в книжці можуть бути доречними, вони будуть, можуть бути як вектором, вони будуть показувати напрямок, в якому треба рухатися. А далі вже, далі вже потрошку думати, яким чином імплементувати це в своє життя, вбудувати, вбудувати в своє життя. Виключенням для мене, однак, стали поради з розділу про право на приналежність. Наведені там вправи були цікаві. Особливо мені сподобався наголос на позитивних моментах і спогадах, які затираються в пам'яті, позаяк наш мозок фокусується на тому, що становить небезпеку, тобто на травмуючому досвіді, на досвіді, який можна стравмувати, на чомусь потенційно небезпечному. Отож підсумуємо. Якість видання – плюс. Кваліфікація авторки – плюс. Тема важлива – плюс. Систематизація – прекрасна Плюс. Приклади, мінус. Інформативність, а саме суха теорія, плюс. Поради, на жаль, мінус. Загальне враження, книжка, як на мене, переобтяжена особистим досвідом авторки. Я б порадила її новачкам у темі, які не знайомі з такою концепцією психологічних заборон, з епісценаріями, трансгенеративними травмами, тим, хто а, поки що бажає якогось загального а, вектору, щоб змінити свій життєвий сценарій. Усім решті я раджу книжку Галіт Атлас «Емоційний спадок. Як подолати травматичний досвід». Ця книжка також фокусується на трансгенеративній травмі, але на відміну від книжки Марії Фабрічевої, ця книжка фокусується на непроговореному. Тобто, якщо у контексті формування заборон це те, що тобі нав'язують, те, що тобі говорять, роби або не роби, то е, в цій книжці «Емоційний спадок» роз, розглядається витіснене, замовчуване, те, що травмувало колись в родині, але те, що закапсулювалося в часі, не було проговорено, не було вирішено і просто залишилося як от такий от тягар, і псує життя вже і нащадкам. Треба розбиратися з цим. Ця книжка також сповнена особистими досвідами людей, але в цього разу безлічі людей. Їх всіх об'єднує наявність трансгенеративної травми, тобто травми, яка передається через покоління. Ця книжка більше про розуміння того, як формуються травми, в ній охоплений ширший спектр досвідів. У Марії Фабрічевої це те, що тобі говорять, як це на тебе впливає. У Галіт Атлас це те, що замовчують і як це вилізає найнеочікуванішим боком. Раджу, дуже раджу. Єдиний мінус, як на мене, цієї книжки, це абсолютна відсутність порад. <laughs> Як бачимо, поширена проблема. Але, напевно, тут відповідь тільки йти до психолога або до родичів і вислуховувати історію їхнього життя, шукати по ем, по зернинках, по дрібочках, що ж там сталося, писати родинну історію, збиратися, хто, що, де, як і навіщо наробив. Так плавно ми підходимо до книжки ще однієї авторки. Це книжка також видавництва «Лабораторія», авторка Анна Ніколаєва. А тепер спитати немає в кого, як дослідити історію свого роду. Цю книжку я ще не читала, що не прочитаю, обов'язково поділюся. Я була на презентації цієї книжки, коли Анна, дякую вам красно, приїжджала до нас у Харків. Дуже приємно і пізнавально провели час. В цій книжці Анна розказує, як досліджувати свій рід, як шукати своїх пра-пра-пра-пра-пра-пра-пра. Може, не просто не настільки пра, але дуже цікаво, у мене, у мене навіть автограф є. На, на. От, щоб ви могли от таке собі дерево теж збудувати. Розказувала авторка дуже цікаво. Тут про принципи створення генеалогічних дерев, про пошуки в архівах, пошуки через Д Н К, наскільки давнє ваше прізвище.
Дуже цікаво. Анна, до речі, веде подкаст «Пороблено». Обожнюю. Обожнюю цей подкаст. Дуже раджу. Всі посилання залишу в описі під відео. І так. Що не прочитаю, розповім вам більше. Все. А, ні, не все. Остання книжка, остання книжка на сьогодні. Це книжка Ліндсі К. Гібсон «Вільні діти емоційно незрілих батьків». Цю книжку Марія Фабрічева багато разів згадувала в своїй книжці і не дарма. Це прям, от це настільна. От якщо ми говорили про минулі, що там недостатньо порад, то в цій книжці це, це прям суцільні поради. Звичайно, ні, тут дуже багато і теорії, та яким чином ми, ми і наші батьки проявляємо емоційну незрілість, яким чином це може повпливати на нас вже в дорослому житті, може далі псувати нам е, наше життя. Будь-яку сторінку відкрий, буде щось корисне. Якщо заборона не рости, не будь дорослим, з книжки Марії Фабрічевої вам чимось відгукується, якщо навіть формування цієї заборони вам чимось відгукується, то раджу придивитися до книжки Ліндсі К. Гібсон. Вона допомагає і самим стати більш емоційно зрілими, стабільними, дорослими людьми і звільнитися від гніту токсичних родинних стосунків, якщо такі є. Все, фух. Тепер точно все. Красно дякую за увагу. Сподіваюся, це відео було вам цікавим. Напишіть мені в коментарях, чи читали ви ці книги, що ви думаєте про них, чи згодні ви з моєю думкою, чи хочете посперечатися. Усі посилання, тайм-коди і перелік книжок я залишу в описі під відео. Ну і бажаю вам гарного тижня. До зустрічі! Ах, як воно хрустить. Так, треба видихнути, треба видихнути. Попити водичку. Але саме приклади... Та що ж таке сьогодні? Психологічна теорія може і може, може і здатна. Як то складно трясця. Я вже забула, що я хотіла сказати. О, fuck.